Консультанти компанії Лівеста пишаються тим, що в каталозі в нас є ось такий чудовий крем від зморшок з натуральним муцином равлика. В складі 80% натурального муцина і тільки натуральні інгредієнти. Цей крем виготовляється саме в Кореї, тому що, ось дивіться, я вам покажу, Made in Korea, тому що завод саме там знаходиться. Що робить цей кремчик? Він відновлює пружність шкіри, попереджає старіння, має в собі дуже багато активних мінералів, гіалуронову кислоту. Він дуже гарно живить шкіру і дуже класно загоює різні неприємності на шкірі. Дуже рекомендую, він слизький, його вистачає надовго, 12 мл, але ви будете 2 місяці використовувати і побачите, яка ваша шкіра буде омолоджена, підтягнута і зволожена. Dermofuture.